Всім доброго дня, мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, яким є так само організатор даних громадських слухань від Департаменту екології. Сьогодні, 26 травня 2025 року, в 11 годині ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, яка полягає у розміщенні мобільної асфальтної бетонної установки MARINI TOP TOWER 3000 продуктивністю 240 тонн на годину на земельній ділянці, що знаходиться у Львівській області, Львівський район, в територіальних межах Куликівської ОТГ, суб'єкта господарювання, представництво ОНУР, ТААХХУТ ТАШИМАДЖИЛИК ІНШААТ ТІДЖАРЕТ ВЕ САНАЇ АНОНІМ ШИРКЕТІ. Наші громадські слухання записуються, будуть опубліковані на сайті YouTube, каналі відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Так, станом на 11 годину 07 хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях чотирьох учасників, з них плюс один учасник, представник Департаменту екології та природних ресурсів. Так, прошу представитись, хто є присутній на громадських слуханнях. По черзі. Представник суб'єкту.
Івашко Ігор Андрійович, представник компанії «Центр Проект ЛТД», розробники звіту з оцінки впливу на довкілля.
Давай. Наступний.
Мене Бойко Тарас Володимирович, я також є представником компанії звіту розробника ОВД.
Угу. Хто ще є?
Також є еколог представництва Огороднича Світлана.
Представник суб'єкта господарювання, так?
Саме так, представництво ОНУР.
Угу.
Бермес Наталія Сергіївна, представник ТОВ «Центр Проект ЛТД», розробник звіту з ОВД.
Отже, на громадських слуханнях у нас є представник суб'єкта господарювання, представники розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськість у нас відсутня на громадських слуханнях. Коротко я розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо планової діяльності. Отже, Планова діяльність розпочалась 27 лютого 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля за номером 11963. З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність, зауважень та пропозицій до планової діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля від громадськості, не надходило. Повідомлення було розміщено у публічних місцях на території, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить фотофіксація, яка є загружена на платформу «Екосистема». А саме, на зупинці громадського транспорту у селі Куликів, вулиця Шевченка, на дошці оголошень біля адмінбудівлі в селі Куликів, на зупинці громадського транспорту в селі Куликів біля кладовища, на зупинці громадського транспорту в селі Куликів по вулиці Богуна, на зупинці громадського транспорту в селі Мервичі і зупинка громадського транспорту в селі Костеїв. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля. Суб'єкт господарювання розмістив 12 травня 2025 року звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. У оголошенні було зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 26.05.2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення так само було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити планову діяльність, і фотофіксація була загружена на онлайн-платформу «Екосистема». Так само фотофіксація була розміщена в селі, на зупинці громадського транспорту в селі Куликів біля кладовища, зупинка громадського транспорту села Куликів, вулиця Зелена, дошка оголошень біля адмінбудівлі сільської ради в селі Куликів, на зупинці громадського транспорту в селі Мервичі, вулиця Тараса Шевченка, на зупинці громадського транспорту села Костеїв, вулиця Городня. Відповідно до вище вказаного оголошення, зі звітом можна ознайомитися в приміщенні в паперовому вигляді, в приміщенні представництва суб'єкту господарювання за адресою місто Львів, вулиця Хмельницького, будинок 212, Куликівській територіальній громаді за адресою СМТ Куликів, площа Незалежності, 27. Також можна зі звітом ознайомитись в електронній формі в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Так, ще раз наголошуємо, станом на 11 годину 11 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Буде складено відповідний акт, мною буде підписаний та завантажено в єдиний державний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Так само наголошую, якщо громадськість відсутня, але є представники суб'єкта господарювання і представник організатора громадських слухань, тобто департамент екології, такі громадські слухання вважаються, що відбулися. Але зазначу, що громадське обговорення планової діяльності триває 25 робочих днів. Тобто, хто ще не ознайомлений зі звітом і хоче ознайомитися зі звітом, може ознайомитися і надати свої зауваження, пропозиції до 16 червня 2025 року до Департаменту екології та природних ресурсів. Враховуючи вище наведене, вважаю, що такі слухання відбулися. Дякую всім за увагу. Гарного, спокійного дня.
До побачення.
Дякую навзаєм, до побачення.